Покращуємо жовчовідтік без ліків. Всім вітання! Як самостійно покращити відтік жовчі? По-перше, це режим харчування. Воно має бути збалансованим та регулярним. Не пропускаємо сніданок, повноцінно обідаємо та вечеряємо. Обов'язково у вашому харчуванні мають бути присутні жири, які стимулюють скорочення жовчного міхура, рослинні олії, горіхи, жирні сорта риби. Це може бути і сало 15-20 грамів на день, краще свіже, не солене. Можуть бути олії, але першого холодного віджиму. Вибирайте за смаком льняна, оливкова або гарбузова. Можете її додавати до салату або пити з ложки. Жирна їжа стимулює відтік жовчі і тим самим покращує всю роботу шлунково-кишкового тракту. Далі часник. Він містить аліцин і селен, стимулюють продукування ферментів, що беруть участь у виробленні жовчі. Зелені листові овочі, всі салати з гірчинкою, рукола та інші позитивно впливають на відтік жовчі. І не забувайте про достатній водний режим. Пити теплу воду за 15-20 хвилин до прийому їжі. Рясне пиття допомагає як розріджувати жовч, так і збільшити її відтік. Рекомендується випивати щонайменше 1,5-2 літра чистої води на добу. Зранку випивайте 2 склянки теплої води відразу після пробудження, щоб запустити роботу травної системи. І від дуже теплої води теж покращується жовчовідтік. Також треба більше рухатись. Фізична активність допомагає стимулювати природний відтік жовчі, покращує обмін речовин та загальний стан організму. Роль фізичної активності полягає у стимуляції жовчовиділення і сприяє скороченню жовчного міхура та викиду жовчі в кишківник. Також можна приймати натуральні препарати на рослинній основі, які покращують виділення жовчі та нормалізують процеси травлення, що забезпечує здорове функціонування жовчного міхура та печінки. Одним з таких препаратів є El'Devinal ULTRA. Він розроблений на основі унікальної комбінації рослинних екстрактів. Він містить екстракт насіння розторопши, екстракт суцвіття артишоку, екстракт кореневища куркуми, екстракт кореня кульбаби, екстракт кореня лопуха, екстракт плодового тіла гриба лисички, екстракт трави золототисячника та екстракт листя стевії. За допомогою цього комплексу ви не тільки покращите роботу жовчного міхура та позбудетесь застою жовчі, але і нормалізуєте роботу печінки.